Привіт усім міфолюбителям! У минулому відео ми закінчили історію аргонавтів і зараз починаємо Троянський цикл. Потім ще Одіссея і Фіванський цикл, і на цьому грецьку міфологію ми завершимо. Нагадую, цей канал розважальний, тому в першу чергу ми слухаємо цікаву історію. І сьогодні це історія початку війни за Трою. Переконана, що багато кому ця розповідь відгукнеться. Тут вам і безглузда жорстокість, і бажання навіть найвідважніших мужів відсидітись, поки інші воюють, і затяжна війна на виснаження. Але будуть і звитяжні подвиги, підтримка і перемога також буде. Тому приготуйте свої вкусняшки, ми починаємо. На півдні Елади здіймався високий Тайгет, а з нього струменіла річка Еврот, яка омивала Спарту, державу і місто, знамените з давніх часів. Відомою Спарта стала за царя Тіндарея. Його знали по всій Еладі, та знали не через велике багатство чи хоробре військо, а через юну дочку Єлену, чия божественна краса осліплювала та затьмарювала розум. У Єлени була дуже красива матір Леда, така гарна, що сам Зевс задивлявся на неї з Олімпу. У Тіндарея і Леди було четверо дітей, двоє синів-близнюків Кастор і Полідевк, яких ви знаєте ще з походу аргонавтів. За відвагу їх назвали Діоскурами, що означає «Зевсові юнаки». Брати були нерозлучними, та сталося так, що Кастора вбив підлий суперник. Полідевк, який вчасно не прийшов на поміч, тільки обійняв мертвого брата, щоб і самому померти з ним з горя. Розчулила Зевса та велика любов, і він взяв обох братів на небо. Тепер вони сяють там яскравими зорями. Мореплавці добре знають те сузір'я близнюків, що допомагає їм у темряві знайти правильну путь. З синами, думаю, зрозуміло. Повернемось до доньок. Їх теж було двоє – старша Клітемнестра та Єлена. Ті, хто не самі наївні, поговорювали, що батьком Єлени був сам Зевс. Як інакше можна було пояснити її божественну красу? Коли прийшла пора видавати спартанок заміж, Клітемнестру віддали за мікенського царя Агамемнона, Атреєвого сина, а до Єлени посватався його брат Менелай. Але все не так просто, бо не тільки менший Атрід хотів побратися з прекрасною Єленою. З усієї Елади до Тіндареєвого палацу стали з'їжджатись найкращі, найвідважніші герої. Серед них Одіссей, Діомед, Еант, Патрокл, Філокнет, прибули навіть нащадки богів – Махаон, онук Аполлона, та Аскалаф, син Ареса, та багато інших. Не позаздриш Тіндарею, кому ж він мав віддати свою доньку, та ще й так, щоб інших не образити, і щоб, бува, не почалась бійка.
На поміч розгубленому цареві прийшов Одіссей. Він одразу збагнув, що до чого. Наділений гострим розумом, недаремно ж він був онуком Автоліка і нащадком самого Гермеса. Одіссей бачив, що прийшли сватати Єлену мужі і помолодше, і погарніше, і познатніше. А йому насправді вже давно приглянулась дочка рідного Тіндареєвого брата Ікарія, Пенелопа. Оцінивши ту всю ситуацію, Одіссей вже був впевнений, що Пенелопа буде кращою дружиною, ніж та божественна красуня, за якою всі упадають. Тому втішив Тіндарея тим, що відступиться, і навіть підкаже, як краще вчинити, щоб нікого не образити, якщо той посватає його до Пенелопи. На тому чоловіки і зійшлись. Незабаром Одіссей уже мав вірну та світлу розумом дружину Пенелопу. Тіндарей за порадою Одіссея зібрав усіх гостей і сказав: «Сьогодні я приніс велику жертву безсмертним богам, щоб моя дочка мала щастя у шлюбі. Нехай вона сама обере серед вас того, хто їй наймиліший. Але ви маєте зараз поклястись на священному вівтарі, що не будете мстити обранцю Єлени, а навпаки допоможете йому у найбільшій скруті». Самовпевнені мужі оточили той вівтар і врочисто поклялись, адже кожен був переконаний, що обранцем буде саме він. Вийшла до них прекрасна Єлена і взяла за руку Менелая Атріда, так, того, що сватався першим. Коли Тіндарей помирав, то передав владу своєму любому зятеві Менелаю і заповів їм з Єленою жити в мирі та злагоді. Так вони і жили, і ні про що не здогадуючись, ростили дочку Герміону. А десь там, на зеленій Іді, Троянській горі, найкращі майстри царя Пріама будували корабель. Великий, міцний, щоб царевич Паріс міг комфортно добратись до Елади. За звичаєм корабель мало прикрашати погруддя однієї з богинь – Гери чи Афіни Палади, які завжди допомагали мореплавцям у важких мандрах. Однак Паріс забажав встановити інше погруддя – Афродіти. Саме вона мала вести його корабель. Гадаю, що ви вже здогадалися, за ким їде Паріс у Грецію. Так, ми з вами здогадались, але його батьки, друзі та родичі – ні. Всі думали, що хлопець пливе у далекі мандри побачити світ. Тільки рідна сестра Касандра зрозуміла. У Трої Паріса кохала безсмертна німфа Енона, яка благала його залишитися, але, звісно, він її не послухав. Невдовзі у Спарті з пошаною приймав чужоземних гостей цар Менелай. Він багато чув про могутнє заморське місто Трою і його царя Пріама, що був з роду Зевсового сина Дардана. Паріс приїхав не сам, з ним був його двоюрідний брат, син Афродіти Анхіса. Сама Кіпріда відправила сина з Парісом та наказала допомагати у скруті.
Еней і справді допомагав, адже постійно відповідав на питання Менелая, а Паріс тільки думав про прекрасну Єлену, заради якої він пройшов таку довгу путь. Він знав, що господиня дому красуня, але коли вона нарешті увійшла до зали, він мало не закричав від щастя. То була сама Афродіта. Будучи схвильованим та страшенно закоханим, Паріс не здогадувався, який він і сам прегарний у своєму заморському вбранні. Оглядала юного гостя Єлена, і що тут тягнути інтригу, їхнє кохання стало взаємним. Наступного дня Менелай був змушений відлучитися по справах, аж на далекий острів Крит, а гостей залишив доглянути своїй дружині. Нарешті Паріс та Єлена залишились вдвох, і, мабуть, сама Афродіта розв'язала Парісу язик. Він зізнався Єлені, що не буря прибила його корабель до берега, і не торгівля між їхніми містами його цікавить, а що він приїхав по неї, що сама Афродіта подарувала йому легку дорогу, і заради цього він знехтував дарами Гери і Афіни Палади. Паріс запропонував їхати з ним до Трої і обіцяв, що там Єлену шануватимуть як богиню. Проте дівчина ще не зовсім втратила холодний розум, нагадувала, що Гера і Афіна злопам'ятні і просто так йому цього всього не подарують. А ще цього йому не подарує Менелай та вся горда Елада. Почнеться війна, і в крові потоне їхнє кохання. Паріс одразу став заспокоювати кохану, мовляв, таке неможливо, не буде ніякої війни, а в разі чого Троя зможе її захистити. Засліплена коханням Єлена покинула все – палац Менелая, Спарту і навіть дочку Герміону. Швидко відпливав корабель Паріса, побоюючись перестріти у відкритому морі Менелая. Та нізвідки здійнялася сильна буря і закрутила судно у вирі. То Гера обурилась. Паріс вже вдруге її зневажив, цього разу як богиню шлюбу. Дивлячись на це все, Гера хотіла потопити того корабля. Але не тільки Гера обурилась тому вчинку. До утікачів піднявся з підводного палацу завжди добрий віщий бог Нерей. Ну, майже завжди. Цього разу він був трохи лютий. Владною рукою зупинив корабель і сказав: «Що ж ти наробив, Парісе? Ти викрав Єлену на горе собі і всій Трої. Насміявся над святинею, шлюбом і порушив Зевсів закон гостинності. Такого тобі не подарують ні безсмертні боги, ні смертні люди. Вся Елада вже береться за зброю, і навіть сама Афіна Палада взяла свій непомильний спис. Війна буде довга і кровопролитна, у розквіті літ загине багато твоїх братів. Загине твій батько Пріам, і згорить у вогні вся священна Троя. Ти ще можеш розвернути корабель і не дати здійснитися моєму пророцтву.
Зник у розбурханих хвилях Нерей, а погруддя Афродіти зблиснуло і дало закоханим надію. Яка різниця, що говорить той старий маразматик, якщо на їхній стороні кохання? І справді, Афродіта довела корабель до троянського берега. Але якось нерадісно зустрічали Паріса троянці, вже долинули до них сумні слухи. Розуміли троянські мужі, чим це все загрожує, але ніхто не дорікнув Парісу, а коли Єлена ступила на вулиці Трої, навіть старі люди підхопилися з місць, вражені її красою. А молоді сказали: заради такої краси можна і воювати. Тим часом у своїх покоях тихо ридала Касандра, Парісова віща сестра. Охоронниця шлюбів Велика Гера швидко послала до Менелая на Крит свою вісницю Іріду сповістити чорну та прикру новину. Спохмурнів Менелай від її слів і одразу наказав готувати корабель. Дорогою до палацу він ще сподівався побачити там свою дружину, але на нього очікувала тільки заплакана Герміона. Як не втішав батько доньку, вона не переставала сумувати за матір'ю. І Менелаю було дуже сумно, він і сам ледве не заплакав, але смуток обірвала злість, коли він дізнався, що Єлена з Парісом забрали з палацу усі коштовності. Менелай поїхав до Мікен, до свого старшого брата Агамемнона, просити поради. Вислухав його брат, а тоді сказав: «О Боже, яка ганьба! За таку ганьбу потрібно мстити кров'ю». Агамемнона підтримала його дружина Клітемнестра, хоч вона і була рідною сестрою Єлени, та вже давно казала, що її краса наробить великої біди. Менелай спробував вступитись за дружину, мовляв, вона ще така молода, нерозумна, але Агамемнон його перервав. «Ти вже готовий простити Єлену? Не варто. Згадай, скільки славетних мужів поклялись тобі допомогти у скруті. Тепер настав цей час». Тож невдовзі Атріди послали гінців по всіх грецьких містах, і звідусіль почали прибувати герої. Першим прибув старий Нестор зі своїми синами з піщаного Пілоса. Старий багато воював в своєму житті і роздавав усім мудрі поради. Він першим зауважив, що не прибув Одіссей. «Хитрий то чоловік», – похитав головою Нестор. «Сам придумав усіх об'єднати, а тепер відсиджується з молодою дружиною і первістком вдома. Треба їхати по нього до Ітаки». Одіссей не просто так відіслав мікенського гінця. Один чаклун зробив йому колись сумне пророцтво. Якщо він візьме участь у поході греків до Трої, то повернеться до рідної Ітаки тільки через 20 літ. Без війська, на чужім кораблі, в одежі раба переступить рідний поріг. Засмутило Одіссея те пророцтво, і що там таїти, налякало добре. Нащо йому та Троя і та красуня Єлена, в нього в Ітаці своя прекрасна дружина і сімейне життя.
По Одіссея вирушив сам Агамемнон із Паламедом. Коли вони зайшли до Одіссеєвого дому, їх зустріла засмучена господиня з малим Телемахом у сповитку на руках. Вона шанобливо привітала високих гостей і сказала, що останнім часом Одіссей сам не свій, він нікого не впізнає, ні її, ні навіть свого первістка сина. От пішов поле орати, та й людям на сміх, бо замість вола запряг віслюка, а замість зерна сипле у землю сіль. Вийшла Пенелопа з гостями на поле, і справді, там Одіссей у дивній одежі засівав сіллю поле. Він нікого не помічав навколо, а тільки поганяв віслюка. Раптом кмітливий Паламед вихопив з Пенелопиних рук дитину і поклав на смужку землі, яку Одіссей саме мав зорати. Що є сили, орач рвонув у бік свій запряг, оминаючи дитину. Тоді спинився, взяв на руки сина і підійшов до гостей. Не хотілось мені воювати, щиро зізнався господар та привітав гостей. Але доведеться. Я теж давав клятву у Тіндареєвім домі. Наступного дня втішені гості разом з Одіссеєм вирушили до Елади. Разом з ними вирушило з Ітаки військо на 12 кораблях. Важко Одіссею далось це рішення, але він розумів, що йдеться не про красуню Єлену, а про майбутнє його батьківщини, цілої Елади. А якщо бути відвертими, то Одіссей все ж надіявся, що героїв буде багато, і йому вдасться і так відсидітись. Ніби вже усі герої зібрались, та мікенський віщун Калхант нагадав ще про одного – юного Ахілла, володаря фесалійського міста Фтії. Йому було тільки 15 літ, але Калхант провістив, що то буде найбільший герой усієї війни. Без нього грекам не взяти високої Трої, тому Агамемнон відправив хитрого Одіссея до Фтії, поки Ахілла не заховала його мати Фетіда, а Одіссей взяв собі в помічники Діомеда. Звісно, що богиня Фетіда випередила смертних людей. Ахілл був її єдиним і улюбленим сином, хоча і мав смертного батька Пелея. Фетіда ж надумала зробити хлопця безсмертним. Для цього вона мастила немовля з самого народження небесною амброзією, а вночі потай вставала і тримала його над вогнем вниз головою, обережно тримаючи за маленьку п'ятку. Вогонь і амброзія справді зробили Ахілла безсмертним, жодна зброя не могла уразити його загартоване тіло, але у нього залишилось одне вразливе місце – п'ята. Бо Фетіда не встигла закінчити свого чаклування. Якось серед ночі прокинувся Пелей і побачив над вогнищем сина. Він кинувся до Фетіди, відібрав немовля і назавжди вигнав зі свого дому.
Фетіда повернулась у підводний палац свого батька Нерея, але завжди наглядала за своїм сином. Пелей, вигнавши матір, не спішив займатися вихованням сина самотужки і віддав його на поруки мудрому кентавру Хірону. Мабуть, Пелей вважав, що Хірон виховає сина краще, адже кентавр прославився на усю Грецію вихованням відважних юнаків. Його улюбленцем був Ясон, який повернув до Елади золоте руно, як ви, думаю, пам'ятаєте. Але то було давно. Зараз Хірон безмежно полюбив малого Ахілла. Він годував його м'ясом ведмедя і серцем лева, щоб він якнайшвидше здобув силу. А частування печінкою гірської сарни мало подарувати хлопцю прудкі ноги. Вже в 6 років Ахілл вполював вепра, а ще через деякий час притягував до печери Хірона навіть левів. З Олімпу за ним спостерігали Афіна Палада і Артеміда та дивувались його швидкості і витривалості. Дивилась за ним і його віща матір Фетіда. Вона знала, що Ахіллу судилося жити спокійно і довго, або сяйнути, неначе падаюча зірка в небі. А коли греки почали єднатися до походу на Трою, Фетіда зрозуміла, що, мабуть, її син не братиме у цьому участь, адже то може бути його останній похід. Хитрощами та вмовляннями Фетіда добилася того, що Ахілл погодився перебути якийсь час на острові Скіросі у царя Лікомеда, який мав багато дочок. Саме серед них і ховався Ахілл. Фетіда дбайливо перевдягнула сина у жіноче вбрання, і він тужив у жіночій частині палацу. Ну, ви розумієте, в ті часи жінки жили, не те щоб дуже весело. Правда, одна з лікомедових дочок, юна Деїдамія, трохи розважила Ахілла, тобто покохала його на все життя і згодом народила сина Неоптолема, якого Ахіллу не судилось, на жаль, побачити. Тим часом у Мікенах все бурчав віщун Калхант, що не можна вирушати без Ахілла. Він вже й підказав Атрідам, де саме його шукати. Перевдягнулися Одіссей з Діомедом у мандрівних купців, набрали у торби всякого краму і на великому кораблі поплили до Скіросу. Купці були завжди бажаними гостями лікомедових дочок, тому Одіссея з Діомедом ніхто не зупиняв. Вони безперешкодно зайшли у палац, де їх одразу оточили царівни. Купці розклали перед ними різноманітні прикраси, дзбаночки з духмяними мастилами, красиве вбрання, і збоку Одіссей поклав бойовий меч і оздоблений золотом щит. Усі царівни приміряли одяг, приміряли прикраси то на руки, то на шию, і тільки одна царівна стояла осторонь і знуджено дивилась на весь той крам, як раптом її погляд зупинився на зброї, очі зблиснули, і рука міцно схопила бойовий меч. В ту ж мить до неї підбіг Одіссей і голосно мовив: «Досить ховатись, Ахілле, тебе чекає Елада».
Невдовзі Ахілл вже був у Мікенах, а його вірні мірмідонці пливли морем на 40 кораблях. Тепер, коли усіх героїв погрузили в бусик, тобто зібрали докупи, під руку старшого Атріда стало з півсотні грецьких мужів, а на морі чекала тьма тьмуща кораблів, готових відпливати до Трої. Непростий то був шлях по бурхливих хвилях відкритого моря. Шлях вказували лише зірки. Тому чимало часу пройшло, поки грецькі кораблі все ж пристали до Троянського берега. І почалась велика війна.